Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. З вами рубрика Риболовні фішки. Зараз ми з вами розберемо монтаж «Безпечна кліпса». Я більш детально покажу його, як його змонтувати правильно і е, коли його потрібно використовувати. То що ж для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно лідкор. Зараз в мене двадцять п'ять ел бе, але я рекомендую використовувати його товщим сорок п'ять ел бе. І сам, сама безпечна кліпса з пильничком, яка закривається. Вона є в мене з двох варіантів: посилена і звичайна. Я зроблю на якійсь одній, різниці в неї немає, тільки ушко під грузило в однієї металеве, в іншої пластикове. Але що, те, що та, що та витримує грузило без питань. Тож, поїхали, будемо монтувати його. Так, беремо наш лідкор, відмотуємо, але не відрізаємо. Це дуже важливий момент. Якщо ви відріжете і почнете доставати сердечник з нього, то він повністю з'їде. А так він зараз в бобіні закріплений, він нікуди не з'їжджає. То ми його беремо, виймаємо. Я не знаю, сантиметрів так десять. Від'єднуємо його. Беремо голку. І ось де він закінчується. Тут уже лідкор м'якенький стає, можна одразу зрозуміти, де він закінчується. Всередину протягуємо нашу голочку. Ось ми її протягуємо і достаємо на, посередині нашого лідкору відрізаної частини сердечника. Достаємо наружу і закріплюємо через замочок на голці наш кінчик і починаємо протягувати його всередину. Протягуємо. Ось він, хвостик цей вийшов. Ми його просто стягуємо. Якщо хвостик ще торчить, можемо ту частину, яку ми всередину заганяли, трошки роз'єднати і затягнути. Ось в такому форматі у нас вже одна петелька зв'язана. Беремо десь довжину приблизно сімдесят сантиметрів. Зараз ми не будемо вимірювати точно через лінійку.
Відрізаємо літкор. Тепер ще один важливий момент, так як я сказав. Якщо його відріжете і почнете середину доставати, вона повністю з'їде. І е, сердечник зміститься, він не буде так працювати. Беремо посередині, просто його скручуємо. Ось таким чином. Можете скрутити як вам завгодно. Головне, щоб воно було скручено і ваш свинцовий цей сердечник нікуди не з'їжджав. Також ту ж саму довжину відриваємо і шукаємо, де у нас він закінчиться. Ось він у нас закінчується. Беремо знов нашу голку, протягуємо тоненький літкорчик, не дуже зручно, на товстому літкорі це зручніше робити. І також до середини ми його дотягуємо і виймаємо. Все те ж саме через замочок закріплюємо кінець і всередину втягуємо. Так, ось ми зробили і іншу сторону також беремо, стягуємо. Оп, не сховалося. Трошки розтягнули і затягнули. Все, наш літкор вже готовий. Дві петельки. Беремо тепер безпечну кліпсу, вдягаємо на голку, протягуємо на літкор. Але дивіться, якщо у вас товстий літкор і безпечна кліпса не пролазить, то краще використовувати іншу голку товщу, чим ту, що ви в'язали літкор, бо можете зламати. Вони дуже тоненькі. Так, беремо конус, протягуємо. Все, ось у нас вже воно все на літкорі з'єднано. А, і до речі, саме головне забувся, що нам потрібно ще на початку, це вертлюг, який буде все це стопорити. Беремо вертлюжок, петля в петлю з'єднуємо. Можна також одразу, коли ви в'яжете літкор, зв'язати прям вертлюг туди. Це теж не є проблема, її можна що так, що так вдягати, кому як зручно. Ось ми вділи наш вертлюг, ось таким чином він виглядає. Тепер ми все стягуємо на сам вертлюжок. Беремо нашу безпечну кліпсу і стягуємо на вертлюг.
Тепер конус стягуємо. Ось таким чином наш монтаж. Він уже майже готовий. Залишилось вдягнути фіксатор, який фіксує нашу безпечну кліпсу, яка не з'їжджає. Але дивіться, в деяких моментах можна не використовувати цей фіксатор. І якщо ви ловите там на змаганнях чи на приватних ставках, і ви не хочете постійно при кожному клюванні риби втрачати ваше грузило, то ви його не ставите, так як риба буде клювати, і він повністю з'їде з вашого вертлюга і буде таким інлайном. Це дуже спасає ваше грузило, але ж також він безпечний. Якщо ви відриваєте вашу оснастку, то воно повністю все з'їде з лідкора і риба звільниться від грузила. А в, наприклад, якщо ви ловите в коряжнику, то краще використовувати фіксатор, щоб груз відстрелював при покльовці, і тоді ваша оснастка піднімається догори. А коли фікса... фіксатора немає, він просто з'їде, груз буде давити рибу до дна. Це, ну, може присягнути до того, що ви втратите рибу в цих корчах. Ну, ми зараз ставимо фіксатор, так як нам потрібно повністю змонтувати цей монтаж. Ставимо фіксатор. Він фіксує через вушко вертлюжка. Все готово. Тепер вдягаємо наше грузило на безпечну кліпсу. Вдягнули. Все, грузило вже держиться. Тепер зафіксуємо нашим конусом. Конус дуже щільно вдягається. Ось таким чином наш монтаж змонтовано. Лідкор, безпечна кліпса. Давайте ще для нагляду у мене є готовий повідець зв'язаний. Вдягнемо зразу повідець, щоб було вже повністю наша оснастка готова. Так, пильничок. І ось наша оснасточка готова. Вона дуже далекобійна, летить далеко. Я її також дуже часто використовую. Румунський інлайн у мене. Якщо ви не бачили, як змонтувати румунський інлайн, посилання ми залишимо. Перейдіть, перегляньте, ознайомтеся. І безпечну кліпсу також використовую. Вона теж класно летить, мені подобається. Вона більш стабільно по вітру летить, бо румунський інлайн з трубочкою, він, якщо сильний вітер, то його трошки здуває, але летить, напевно, трошки буде краще летіти, ніж безпечна кліпса.
Ось наш монтаж повністю готовий. Ви бачите, що його доволі швидко можна змонтувати. А якщо навіть у вас є готові зв'язані лідкори, то це взагалі дуже швидко. Але із зв'язанням лідкору це не займає часу. Далі я ще зніму вам дуже цікавих пару відео по монтажам. Теж більш детально розберемо, як їх змонтувати. І обов'язково зніму окреме відео, де ми підсумуємо всі переваги кожного монтажу. Я раніше знімав монтаж румунський інлайн, мій товариш Ігор знімав вертоліт. І ось ми ще далі знімемо пару монтажів, і це все потім підсумуємо, розповімо, як, для що, для чого краще використовувати, в який час, на, на якому дні це краще використовувати. Тож далі буде цікаво, слідкуйте. Кому сподобалось це відео, коментуйте, задавайте питання, якщо у вас залишились, натискайте дзвоник, щоб не пропустити інші наші наступні відео. Всім пока!